Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось таке цікава розкладушка в класичному дизайні. Як бачите, накладки йдуть мармур, є запобіжник. Нажимаємо на запобіжник, він не відкривається. Знімаємо запобіжника, ніж відкривається. Бачите, є опори. Дуже класно сидить в руці, мені дуже подобається, як він виглядає зовні. Ну і механізм, це дуже круто. Тут кнопка запобіжник, яка закриває його. І почути цей просто звук від відкривашки. Оп, дуже класно. Така моща в ньому є в механізмі. Оп. Клинок теж дуже такий лаконічний, має дол, класна заточка. Тому, кого зацікавив, звертайтесь, ця модель в наявності.